Проблем, пане Сергію, навряд чи держава не бачить цих проблем. Ну, тут важко, важко повірити, що вони просто заплющеними очима вже два з половиною роки воюють проти Російської Федерації.
Вони заплющені, вони, вони просто не розуміють, що вони бачать.
Поступово
От ви розумієте проблему?
Поступово відбувається перенавчання, ми десь чуємо, що жінки освоюють чоловічі, так звані чоловічі професії, але, вочевидь, цього замало. Чому, давайте так, я е, е, трохи ліберально скажу, чому так повільно держава реагує на ці виклики, якщо ми вже кажемо, що це два з половиною роки повномасштабного вторгнення? Можна припустити, що за той час, коли закінчилася Друга світова війна, все суспільство стало, все світ став трохи ліберальнішим, спокійнішим і вже, знаєте, не так, можливо, жваво реагує на виклик. Але ми два з половиною роки воюємо.
Ну, те, що казав мій колега, він говорить, як має бути в умовах, коли країною керують люди, які за країну, які навчені це робити, які вміють це робити, які знають, як це робити, які пройшли відповідні школи. От у нас інколи кажуть, ну от Рейган, він же там актором був, ну нічого страшного, став президентом. Ну ви почитайте його біографію. Так він двадцять п'ять років, я вибачаюсь, будував своє політичне mm-hmm. майбутнє. Він і сенатором був, і губернатором, якщо я не помиляюсь там, і так далі. Тобто, ну, це людина, яка пройшла шлях, і їй довірили управління. Ну, серед е, чиновників України нині є люди, які ще п'ять років тому назад займались, ну, іншими речами, а абсолютно не будівництвом держави як такої. Що ми хочемо від них? Ну, от уявіть собі, ви зараз вимагаєте е, зробити операцію людині, яка вчора, ну, була сантехніком, умовно. А сьогодні хай вона зробить операцію на головному мозку. Як це можливо? Та вона може бути чесною, вона може бути відвертою, вона може бути з благими намірами, чого, до речі, немає у багатьох чиновників, але вона не здатна, вона не може. От я сьогодні слухав виступ народного депутата Володимир Цабал, якщо я не помиляюсь, і він каже, колеги перед виборами точно не будуть голосувати за непопулярні рішення. Ви що, знущаєтесь чи що? Тобто люди сидять у Верховній Раді і вони думають про вибори. Які вибори, ребят? Ви все, ну, це, ну, ваша фіналка. Про які вибори ви говорите? Тут взагалі врятувати б країну, ні, вони думають, сидять про вибори. І тому потрібно пошвидше там, і так далі. Ну і, і от заступниця міністра фінансів теж говорить про те, що да, ми от консультуємося там з західними партнерами, ми консультуємося з Ем Ве Еф, ми консультуємося. Так знову таки, ми, ми повинні не консультуватись, ми повинні виставляти свої вимоги певні. А виходить так, що ми консультуємося з людьми, які не були в стані війни е, тривалий час на своїх територіях, вони не були в стані війни. Вони, вони, я впевнений, що не до кінця розуміють, як має функціонувати держава в умовах тієї війни, яку ми ведемо. От і все. Ну, проблема в тому, що Нам управляють люди, на жаль, які в цьому некомпетентні.
Але ж ну, ми, ми ж самі їх провели до влади, ми ж за них голосували. Ми хотіли перезавантаження, ми хотіли зміни цієї влади. Ну, коли я кажу ми, я маю на увазі українське суспільство.
Так.
Тому тут можна як звинувачувати їх, так і запитати у себе, а що нам робити тоді, коли ці вибори прийдуть. Це, ну, це зараз не закид нікому, просто це все взаємопов'язано. Це, це ми частково винні в тому, що вони зараз є.
А можна ще зрозуміти, навчитися.